Друзі, всіх вітаємо! Ви на каналі Прогноз. З вами Катерина, з вами прекрасний пан Валерій Шатилович, якого ми дуже раді бачити і раді вітати у нашій студії. Пане Валерію, вітаю!
Дякую за запрошення, вітаю всіх глядачів.
У нас сьогодні понеділок, сімнадцяте листопада, і ми з паном Валерієм будемо розбирати головні політичні новини. І розпочнемо ми з обкладинки британського журналу The Economist. Будемо аналізувати, значить, символи. Висвітлили вони нам нову обкладинку. Ми розбирали двадцять п'ятий рік в минулому році, нині будемо розбирати двадцять шостий рік. Що там зображено? Так, що, давайте розпочнемо з основних символів. Там зображений наш президент Володимир Зеленський з біноклем у військовій формі. Кажуть, що це символізує, що Україна і надалі буде одним з центральних, ну, одним із центрів глобальної напруги і війни в двадцять шостому році. Скажіть мені, будь ласка, як ви енергетично то відчуваєте?
Нет, ну здесь не надо как бы додумать, все равно война же затягивается. Поэтому, конечно, в двадцать шестом году именно и будет кульминация вот этого всего. Поэтому, да, они изобразили в центре, потому что это будет одна из главных тем.
Навколо президента нашого танки, ракети, підводні човни, дрони, і все це вказує на продовження або навіть на ес-, на посилення ескалації військових конфліктів у нас наступного року.
Нет, усиления не будет. Наоборот, будет облегчение.
Ох, нарешті, чекаємо з нетерпінням. Також на цьому зображенні дуже багато у нас шприців та пігулок зображено. Прям величезна гора таблеток і шприців з підписом, там можна роздивитися препарати для схуднення наступне покоління. І це натяк начебто на нову революцію у фармацевтиці, доступні засоби для зниження ваги. Тобто ви знаєте всі ці назви, якими люди зараз користуються. Скажіть, будь ласка, пане Валерію, чи дійсно то так, що буде якась революція цих препаратів для схуднення, чи буде нова епідемія, там, чи нові вакцинації?
Ну, много-много этого всего будет, и много лекарств, и будут еще пытаться проводить эту вакцину. Вот. И вообще, да, будут изменения в двадцать шестом году в плане фармацевтики. Это будет. Дело в том, что все-таки человека хотят отвести от естественного лечения больше на препараты, на вот это все искусственное. Мы и так на этом сидим, и хотят это все усугубить. Но это не получится.
А якась масштабна епідемія в двадцять шостому році чекає планету?
Ну, такая, как была, нет.
Вирусы идут, но о них просто, понимаете, тогда тоже не было такой эпидемии большой. Просто это был большой информационный бум. Вот. И это больше разносила пропаганда. Ну, точно так же идет и сейчас. И сейчас люди умирают, и сейчас болеют, просто меньше об этом информации. Другое на повестке дня актуально.
Про кольори е, варто зазначити, там у нас домінує червоний і синій колір. Червоний – то війна і конфлікти, небезпеки, а синій – це технології, надія і прогрес. Так воно, пане Валерію, чи ні?
Ну да, так и будет в следующем году. В Украине война будет идти на уменьшение, а в других странах будет все опасно.
Тепер питання щодо України взагалі в контексті цієї обкладинки. Е, от ви сказали про Зеленського, що він, певно, буде центральною фігурою, так, в двадцять шостому році?
Ну, конечно, да.
Угу. А чи не означає цей бінокль в руках у нашого президента, що Захід чекає від України не прориву, а саме спостереження, витримки і стримування Росії?
Ну да, сейчас идет ответ «да». Ну, то, что они ждут, это такое дело.
А наскільки...
Они могут ждать разное. А то, что будет Украина делать, Украина будет отстаивать себя. Будет бить вглубь России.
А як ви думаєте, наскільки правдивий прогноз, що Україна залишиться ключовою лінією фронту у світовому протистоянні С Ш А, Китай і Р Ф?
Ну, это однозначно, конечно. Ну, даже если, предположим, завтра война закончится, это же надо все разминировать, надо все это как-то нейтрализовать. Безусловно, Украина еще в следующем году, она будет в топе, знаете, новостей и энергии и всего-всего.
Якщо The Economist поміщає військову техніку навколо нашого президента, це натяк на ескалацію. Скажіть, будь ласка, а варто взагалі можливо очікувати контрнаступів України в двадцять шостому році?
Да, да. А какая была обложка в прошлом году?
Е, можу вам надіслати її зараз.
Давайте. Давайте посмотрим, что было в прошлом году.
Так. Зараз це буквально хвилиночка, роблю скріншот. Ну, так. У нас в центрі був Трамп. Трамп, ракети, знову вакцини.
Ну, то бишь ситуация не особо меняется.
Так, я вам надсилаю. Ну, вона а, була менша.
Ну, теперь в самом центре вообще-то тоже Трамп. И два меча, тортик двести пятьдесят там что-то. А тут все было черное, смотрите, красное и черное.
А я покажу глядачам, ось ця обкладинка була за двадцять п'ятий рік, так? А ось це зараз за двадцять шостий, ту, яку ми розбираємо.
Ну да. Тут какая-то более агрессивная обложка на прошлый год. Ну и на этот год тоже так себе. Безусловно, это же прогнозирует кто? Журналисты или кто?
Ой, там, там багато людей. Я колись читала англійською мовою, там багато хто прогнозує, там не лише журналісти, там і політологи, і розвідка, і езотерики, до речі, теж.
Да? Ну, оно как бы показывает, да, что в следующем году боевые действия продолжаются, агрессия продолжается, но все равно я не могу сказать, что будет ухудшение ситуации, будет облегчение.
Там прям всі. Угу. А, варто зазначити, що на обкладинці немає голубів миру або будь-яких інших дипломатичних символів. Це, чи означає це, що Захід не бачить реалістичних перемовин в двадцять шостому році?
Нет, нет, видит, видит, планирует.
Скажіть, будь ласка, а чи можуть нові політичні е, конфігурації по типу Трамп у С Ш А, Китай посилюється, Є С в кризі змусити Україну до невигідного нам перемир'я?
Они хотят это сделать, они могут и хотят.
Але в них не вдасться?
<clears throat> Частично удастся, частично нет. То есть это будет так. Мы все, ну, люди будут недовольны результатом переговоров. Украинцы. Я чувствую неудовлетворение.
І ми нічого не можемо змінити,
Ну что мы можем изменить?
якщо це вже прописано.
Мы ничего не можем изменить. Мы можем только молиться, надеяться. А изменить вряд ли что-то мы можем. Смотрите, тут и доллар красный. Ну, в общем, корабль какой-то. Много чего, ракеты. Видите, и, и ракеты возле американского флага. Америка довольно-таки агрессивную политику будет вести и, для, и в отношении Украины, и в отношении России. Все-таки Америка, она стоит на своей выгоде. И так и будет.
А от ви зачепили тему грошей, я хочу запитати вас, якщо ринок облігацій може увійти в кризу, чи ризикуємо ми втратити головні канали фінансування?
Э, какие именно каналы? Вы имеете в виду Америку?
Ну так, і наших інших партнерів.
Будут ли даваться деньги Украине, да?
Да. І чи вистачить їх нам на оборону?
Да, деньги будут даваться. Деньги будут приходить. Главное, чтобы они доходили туда, до обороны. А это, к сожалению, воровство не остановится. Коррупция не будет побеждена.
У нас на обкладинці, окрім нашого президента, ще є Трамп, Сі і Путін. Чи означає це, що саме ці троє будуть вирішувати долю України в двадцять шостому році?
Украины нет. Как они могут решать нашу судьбу? Они просто, эти главные фигуры, они влияют на мир. Ну, то есть это мировые лидеры сейчас, да, Америка, Россия, Китай, вот, от которых много чего зависит.
Мгм.
Ну, как минимум, это просто очень большие страны. А Украина, получается, стала заложником э, их, скажем, отношений друг с другом.
А чи означає, що зображення Трампа, що США зможуть зменшити військову допомогу Україні?
Да, они будут уменьшать, конечно. Уменьшать, чтобы Украина соглашалась на переговоры.
Мгм. А чому на обкладинці немає символів, які пов'язані з українською економікою або відбудовою? Ще не час?
А это какие могли бы быть символы?
Е, ну, не знаю, що відбу-, відбу-, відбудовується щось, так?
Ну так здесь же Украина напрямую не изображена, тут же просто президент наш изображен. А флага Украины тут нету, тут только американский флаг. Это же не полностью посвящено Украине, это же как бы они просто на год, э, да, знаки дают.
Так.
Ну, Украина это же не, не весь мир. Они, э, отстраиваться Украина будет, но это не в двадцать шестом году. Это где-то начиная с двадцать восьмого года. двадцать седьмой, двадцать восьмой. Вот тогда будет отстраивание страны. А почему здесь вот торт и двести пятьдесят изображено? Это что значит?
Ем, у двадцять шостому році Сполучені Штати Америки будуть відзначати с-, двісті п'ятдесяту річницю своєї незалежності.
Угу, понятно.
Це є день народження, саме тому торту.
Понятно. Я понял, да. Юбилей. Да, это, ну, надо еще будет просмотреть эту обложку, помедитировать на нее и посмотреть основные тенденции года, конечно.
А що вам просто от зараз людину, як, людині, яка володіє даром яснобачення, от енергетично йде від, е, ці-, від цього зображення?
Но от этого э, огонь. Тут это, это плохое изображение, оно не несет добра.
Угу. І, е, не знаю, чи відчу...
Хаос. Тут вот я смотрю, тут идет просто большой хаос. Отсутствие порядка, спокойствия, хаос.
А економічна криза? Відчуваєте, буде в двадцять шостому чи не буде зараз?
Нет, такой большой, чтобы прямо люди чувствовали, я не вижу.
Також там є знаки, які говорять нам про клімат і екологію. Як зміни в кліматі та розвиток оцих чистих нових технологій вплинуть на баланс між глобальною північчю і півднем?
Угу.
Чи є ризик застосування кліматичної зброї або винайдення будь-якої нової страшної зброї?
Она есть, и она уже используется. Вот землетрясения, они вызываются искусственно.
Угу.
Вот в Турции, которые были землетрясения, это искусственное. Поэтому да, такое оружие есть. Я думаю, оно есть и в Америке, и в России.
А на вашу думку? А якісь такі страшні катастрофи в Україні в двадцять шостому році ви відчуваєте?
Нет, нет.
Тобто природних катастроф нас обійде стороною?
Да, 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 все будет нормально.
Також там е, зображення космосу і інновацій. І ось таке питання. Чи може наступний рік ознаменуватися новим сплеском космічних місій? Людина?
Да, да, это да. Это вот космос будут изучать, будут отправлять людей, будут пробовать все же вот в космосе э, ну, остаться, чтобы жить.
Угу.
Но это ничего хорошего не несет.
Добре, я дякую, що ми розібрали так швиденько цю обкладинку, пане Валерію, і е, ще трішечки е, актуальних політичних новин. То, що зараз у нас відбувається. Національне антикору-, антикорупційне бюро планує рейди в Міністерство оборони щодо закупівель. Якщо викриють корупцію в армію, це буде жах. Скажіть, будь ласка, що відчуваєте, чим закінчаться ці рейди і чи обернеться це катастрофою? Чи можуть військові повстати?
Нет, військові повставать не будут, но коррупцию там найдут, ее там очень и очень много.
Військового повстання не бачите?
Нет, нет.
Тоді хочу запитати про прогнози щодо обстрілів енергетики, так як в нас сьогодні новий тиждень, понеділок. Військові і президент попереджають, що з похолоданням Р Ф буде масштабніше атакувати енергетику нашу. Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте на цей тиждень?
Ну вот пятница, она какая-то такая идет э, горячая. В пятницу надо быть осторожнее. С пятницы на субботу, вот так.
Ну, будут, но сейчас они копят, опять копят оружие. Будут атаковать еще.
Я хочу зазначити, що пророцтво нашого пана Валерія здійснилося, то, що ми писали на, в минулий понеділок. Всі ми, хто був у Києві, відчули на собі той жахливий і страшний обстріл, про який ви нас попереджали. Пане Валерію, але такого поки що не буде, правильно, на цьому тижні повторення?
Э, ну, они вот что-то на пятницу готовят. Да.
Угу.
Они сейчас немножко тише будут, но готовят, готовят оружие.
Хочу запитати,
Вообще я вижу, что они много, очень много имеют оружия. Много стали вырабатывать его. Прямо вижу, что там заводы, ну, и днем, и ночью его делают.
то страшне. А удар?
Да, поэтому Украина будет выигрывать тогда, когда будет бить по этим заводам. Будет бить Украина, будет.
От хотіла,
И таким образом чуть легче будет.
можливо, до кінця місяця наші хлопці гарно попрацюють.
Да, безусловно.
Угу. Це непогані новини, будемо спостерігати. Я хочу запитати вас ще про нові авіабомби, раз ми почали говорити, значить, про нові авіабомби Р Ф, які б'ють е, на чотириста кілометрів. Наші прекрасні ГУР попереджають, що Р Ф збільшить виробництво керованих авіабомб, які можуть долітати до Києва, Кривого Рогу, Полтави тощо. Чи дійсно ви бачите, що в них є в розробці така зброя і що вони дійсно можуть летіти такий кілометраж до нас?
А авиабомба, она как отличается от других?
Ну, вона керована.
Ну так любая бомба направляется в одну точку.
І ну, це нова зброя, яка по дальністю е, буде бити. Я не дуже розумію в цих, нас глядачі краще розбираються в техніці, ніж я.
Понял. Хорошо. Да, они будут это делать, но не надо так сильно бояться. Их много не будет, этих авиабомб. Это дорого, я вижу, очень дорого. Они как бы будут готовить их для особого случая.
Ну, вони дійсно можуть, ну, вони дійсно зможуть пролітати оці чотириста кілометрів.
Да, конечно.
О, то страшне. І остання новина, яку варто зараз нам обговорити, це з приводу нашого ем, пана Умєрова.
Угу.
Ось, е, значить, тут зараз в телеграм-каналі з'явилася інформація, що він відмовився взагалі повертатися в Україну після начебто успішних перемовин в Тур. Він поїхав до Туреччини, так, домовлятися, щоб наших прекрасних хлопців визволили з полону, так, щоб відбувся обмін. І начебто не хоче повертатися в Україну. Ми не знаємо, це плітки чи ні. Ось тому, що, наприклад, Це Пе Де нам повідомляє, що Умеров перебуває у С Ш А на офіційному відрядженні, от, що це запланована офіційна поїздка, і він, типу, повернеться. Це нам Центр протидії дезінформації таке говорить. А що скажете ви?
Ну, понимаете, я его как-то не вижу особо в Украине. То есть он, даже если вернется, он будет много ездить. Как-то я его не чувствую как значимого персонажа для Украины.
Угу.
Как бы его дела результата не принесут.
А скажіть, будь ласка, а інформація з приводу того, що в Україні е, можуть з'явитися нова підтримка, і це будуть, е, одним словом, східні кордони Є С будуть підтримувати. Ось, е, що нам сьогодні висловили думку, що після завершення війни в Україні її військові сили будуть забезпечувати в прикордонних регіонах, тобто українські, зокрема в Прибалтиці, разом з німецькою бригадою та ротаційними батальйонами С Ш А.
Угу.
І оцей комісар е, Є С, військовий пан е, Кубілюс, підкреслив, що присутність досвідчених українських військових буде неоціненною для Європи та її союзників. Тобто,
Конечно, это будет. И будут нанимать, и чтобы учили, чтобы ездили. Обязательно это будет.
Угу.
Да.
І сьогодні з гарних новин сталося рекордне падіння цін на нафту. Уралс – наслідки для російської економіки. Що відчуєте?
Вот это будет продолжаться.
Буде все падати і падати.
Да, да, да.
І, пане Валерію, напевно, останнє це е, цікавить просто, знаєте, що м, реакція нашого президента, так, стався ж величезний корупційний скандал за участю його друга та бізнесмена, бізнесмена Тимура Міндіча. Ось, ну і зараз Умеров начебто ж повідомив, що він не збирається приїжджати в Україну, повертатися, начебто він повідомив це рішення Зеленському, щойно оприлюднили. Ось, і виходить, що наш президент за останні декілька днів такі в тотальній зраді від свого оточення. Чи бачите ви дійсно там зрадників?
К сожалению, его окружают такие люди, да. И это будет продолжаться.
Тобто, тобто зрадники в команді президента є.
Конечно, да.
А чи не буде він змінювати, так би мовити, ось це таке своє оточення?
Будет, будет немножко менять.
То буде йому на користь і на благо Україні чи ні?
Но это надо уже смотреть, на кого поменяет. На конкретного человека.
А. Але зараз він в яких емоціях перебуває нині Зеленський?
Ну, я вообще вижу, что он напряжен сейчас очень. Он расстроен, напряжен. У него не в порядке уже с нервной системой, со здоровьем.
Він на низьких вібраціях.
Да, да, да.
Зрозуміло. Що ж, бажаємо нашому президенту підтягувати себе енергетично
Будемо молитися, да.
і донатити на армію. Пане Валерію, я дякую, що ви знайшли е, трішечки свого часу на наш ефір на каналі «Прогноз». Нагадую нашим глядачам, що всі контакти нашого майстра тут в описі під відео. Ви можете записатися на консультацію, е, перейти, подивитися і підтримати ютуб-канал пана Валерія Шатиловича. Теж буде класною енерговідзнакою від вас. Залишайтеся тут разом з нами і, пане Валерію, до зустрічі за тиждень.
Дякую.